Подстава. Це подстава.
Здравствуй, Тьомочка. Здравствуй, сонечко.
Бачите? Так, і що це за плакати? Я не понял. Тихо. Що? Що? Плакати треба було раніше.
Я від радості.
А.
Ми дуже чекали із дітьми і готувалися, і цілий концерт приготували для тебе. Твої враження, Тьома, що нашим дітям можна розказати?
Їм саме головне розказати, що це важна їхня підтримка.
Ага.
В їхніх письмах, поділках, там. От. Даже сьогодні в школі в якійсь ми були теж, забирали поділочки і за мною всі фоткалися. А можна з вами сфоткатися? А можна з вами сфоткатися? Можна, можна. От. Ну і головна підтримка це все. Це те, що саме краще. А все остальне ще їм ще якби.
Ну, ми малюнки, які ми малювали, діти малювали на уроках, діти малювали вдома.
Ага.
Після вихідних у мене прийомний пункт тут. Я приймаю листівки, я приймаю малюнки, цукерки. Все це приносять діти після вихідних, ні в кого немає покою. Всі працюють. І це для наших воїнів, щоб трошечки підняти бойовий дух.
Якраз завтра, все, сьогодні ночі грузиться машина, це ж грузимо. Завтра якраз виїжджаємо чи сьогодні ще.
Палкий привіт від нас, найкращі привітання, найкращі побажання і, звичайно, всі мріють про найшвидше завершення війни. І дуже
Ми вже теж хочемо. Хочемо вже додому, до своїх рідних, вже до всіх, до матерів, до дружин, до батьків вже.
ми,
Вже стомлені вже всі цим всім.
як ми скучаємо за мамами, діти, коли ми в школі, правда? А як скучають за мамами хлопці на війні? І дружини, і сестри, і діти у багатьох є. І такі, як ви, і менші.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, слава, слава українські захисники!
Раз прийшла Артемова мама, низький уклін матері за такого героя.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Оце ми купили аптечку, теплі речі і устілки теплі нашим воїнам.
Ага. А це листівки.
Оце у нас солодкі подарунки, листівки із цукерками.
Солодкі подарунки.
З Новим роком! І зразу подарунок. Милий, солодкий, добрий, щирий від всього серця, зроблений дитячими руками.
Цукерочки і Танечка.
Дуже багато. І дітки ще працюють.
І цукерки. Ось, ви зробили багато поробок. Ви і ваші батьки зібрали багато речей. Ви самі є такі патріотичні і такі справжні українці. От я дивлюсь на дівчата, ці жовто-сині банти, це... О! Просто дуже здорово, що є такі у нас в Білій Церкві клас, є така школа, є такі чудові діти, як ви. Що ви ніколи не забуваєте про тих, хто знаходиться на сході, хто воює за Україну, хто захищає нашу рідну землю. Не залишається без відгуку з фронту те, що ви робите. Ми також знімаємо, ми передаємо привіти, і насправді кожен ваш малюночок доходить до воїнів. І вони з того дуже радіють. Це наче шматочок сонця для них в холоді, наче привіт з дому, наче вони бачать своїх дітей, тому що там не тільки молоді хлопці, які не одружені, воюють, а там же ж і батьки, ось, і вже чоловіки в літах. Я думаю, що наш Святий Миколай поб'є всю зловорожу силу. А я до вас також прийшов не з порожніми руками. А я до вас прийшов з подарунком, який отримає кожен із вас. Це казочка за моїм авторством про козака Степана, його пригоди і кохання. Жив собі козак Степан, видний, гарний, рівний стан. Чорні брови, сині очі хвилювали рід жіночий. Був Степан не тільки гарний, а й у битвах дуже вправний. За України честь і волю раз по раз ставав до бою. Брав на шаблю із Богданом, з Бараш Корсунь був над Сяном. І у спеку, і в хурделю підставляв плече він хмелю.
І ми в Фейсбуці бачили себе нашого плаката у військових в руках, і нам дуже приємно. Ми ще один намалювали. Наступний, звичайно ж, буде про січень, січневих іменинників. Так що, будь ласка.
26 числа, 26 грудня ми вирушаємо в такий новорічний тур, назвемо його. 26 числа ми вирушаємо на схід і повеземо бійцям новорічні подарунки і подарунки до Дня Святого Миколая. Тому це привітання буде висіти десь в бліндажі, і всі будуть читати і радіти від того, що ви їх привітали.